Аби Миколаїв більше не прославлявся жахливими історіями на зразок Врадіївської, ветерани Миколаївської міліції вирішили повчити діючих працівників МВС уму-розуму. Для цього пішли до них з профілактичними бесідами та навіть надрукували брошури під назвою «Правоохоронцю про права людини». Кажуть, що сподіваються таким чином зміцнити дисципліну та законність серед молодих колег.
Мы должны прекрасно понимать, что кроме того, что они несут, замечу, боевое дежурство, они находятся с оружием, они охраняют покой граждан. Ну, бывают случаи, когда в семье не без урода, как говорят.
Аби сказати напутнє слово, міліцейські ветерани приходять на розводи патрульних служб, закликають колег не робити дурниць та чесно служити народові. Так, минулої середи, спілкуючись з правоохоронцями Центрального району міста Миколаєва, полковник міліції у відставці Валентина Жиголіна попросила молодих міліціонерів не піддаватися на провокації та діяти згідно законів держави і завжди чинити по совісті.
Я прослужила в органах внутренних дел 33 года. Служили мы честно, добросовестно, несмотря на маленькие зарплаты, на законы, какие были и так дальше. Но мы старались соблюдать законы и принимать и решать вопросы так, как требовало от нас государство. И мы обращаемся к нашим сотрудникам, чтобы шли не на провокации, ни на что. Если они пришли в органы внутренних дел, одели форму, чтобы они были достойны этой формы.
Юлія Єрмошова, Даніїл Сліж для програми «Об'єктив».